Ти знімаєш тут?
Да.
Привіт, підписники! Нове відео на каналі. Новий видосик на каналі. Приїхав от свого підписника. Ні, нічого поганого не подумайте, що я з сокирою. Мій підписник, один із моїх підписників, поділився своїм горіхом. Каже, що йому не потрібен. Я йому зрубав його. Зрубав, помог. Вони на цьому місці посадять гарну і білу березу. А ми будемо дровішками грітися, зігріватися зимою. Он дивіться, яка купа дров. І пилили, і рубили, і додому привезли. Кожний хозяїн таще усе додому. Дають — бери, б'ють — тікай. От. А тепер ми їх будемо розгружати, і це ще не перша ходка. От такі ми молодці. Двойка трудяшка. Скільки вона привезла гарних дров. Так що ми не тільки їздимо у Чигирин і этот самий, шукаємо, де там той Богдан Хмельницький похований. От, по всяким крепостям, а ще ми й працюємо. Так що, кому подобалося, ставте лайк, а ми будемо розгружати.